Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Дякую, що ви прийшли на це відео. Сьогодні я вам розповім про дитячі травми. І відео буде пізнавальне для тих людей, хто задавався запитаннячком, чому ми так довго носимо в собі дитячі образи, дитячі болі, дитячі реакції. Все ж таки я скажу вам декілька фрагментів, які виведуть вашу свідомість на усвідомлення причини, чому так. Перш за все, кожна дитина, коли росте в сім'ї і попадає в такий оцей соціум, ми часто говоримо про ці речі, так? Формуються певні реакції, тому що є, є стан дитячої психіки, який потрібно прожити, щоб визріти до наступного. Якщо ви навіть запитаєте, от психіка, вона ж не одна, от так, от психіка і все. Є дитяча психіка, є підліткова психіка, так? Є психіка молодої людини, є потім, скажімо так, зріла психіка, є там взагалі стара психіка. Тобто і це все є частиночки, частиночки психіки, яка формується у людині за період її тут знаходження в цьому житті. Чому ми кажемо, що е, реакція, ну ти прямо як мала дитина, ну ти просто як мала дитина, ну що це ти там таке робиш, ти як дитина мала. І знаєте, чому так буває? Тому що за, люди зачіплюються часто в дитинстві за якісь больові моменти, тому що там, в тому моменті, психіка дитяча заблокувала реакцію для того, заблокувала реакцію больову, для того, щоб зберегти взагалі життя, щоб взагалі не загинути, як психіка, щоб не було того, знаєте, такої ще більшої травми, часто блокує там, в тому моменті блокується реакція. Але вона записується як тригер такий, що я заблокувала. Що значить, що ти заблокувала? Значить, в той момент ти відчула біль. І щоби не розруйнуватися повністю, подумала про себе, я тут слабка, я тут не впевнена, я безсила в цій ситуації, тому що я маленька.
Тут мені, значить, соромно, бо так мені сказали, як тобі не соромно. Ти така не така, недостойна, ти зовсім не така, он у тих є такі, вони кращі, а ти взагалі ніхто, а ти, як завжди, оце все зробила і так далі. І дитяча психіка, вона блокує сама себе в тих моментах, щоб не проживати знов і знов біль. І часто, коли ми, друзі, з вами виростаємо, нам не вистачає, не вистачало тоді тієї любові, розуміння, так, підтримки, але так жили всі. І коли ви обернетеся, ми живемо в травмованому суспільстві. Кожен з нас по-своєму травмований. Немає в цьому світі людей, які не були б травмовані психічно. І кожен виживав як міг. Оце сама головна система виживання, повірте, це навіть не в матеріальному плані, а в плані руйнування психіки. Як ми могли зберегти свою цілісність до якогось моменту, навіть до цього моменту зараз, якщо наша психіка весь час а, в якихось живе в складних умовах виживання. Тобто, щоб не зруйнуватися зовсім. І безумство, яке накриває багатьох людей зараз, це саме від того, причина того є в тому, що не можуть сформувати правильну реакцію на події, тому що записаний тригер з дитинства тригерить аж до зрілого віку, а де, де в кого вже йдуть з цього життя, не витягнувши себе з тих, з, з тих реакцій старих. І виходить, що ти живеш своє життя, і весь час в тобі щось сидить таке, що тобі, що тобі нагадує. А ти згадаю тоді, і ти згадуєш, тобі знов, щоб не, щоб прикритися від болю, знов виходить та ж сама реакція, коли тобі подібні якісь енергії біля тебе, в тебе включається та ж сама реакція вже в зрілому віці, як тоді була, прикриваєшся від болю. А що потрібно, друзі, робити? Потрібно зайти в той біль один раз іще, але свідомо, прожити його, ту ситуацію, побачити, яка ти там, так? Що, як ти реагуєш, що ти про себе там думаєш, скільки там тобі рочків. І так далі. І проживаєш себе, і відпускаєш ту ситуацію з позиції вже зрілої людини, яка змінила свою реакцію там, в той, в тій миті. Ну, це така психологія сьогодні, але замітьте, друзі, в кожному з нас знайдеться така частинка психіки, де є вона недорозвинута, енергія в ній не розвинулася настільки, наскільки вона мала це зробити по задуму душі, по долі своїй. Тому що ця енергія заблокувалась там, і вона стала, знаєте, там, як на гачку вона зачеплена. Потрібно її зняти. Як це робиться?
Як, чим замінити? Тому що якщо нема чим замінити, то ти не знімеш його звідти, не витягнеш, будеш боятися. А коли знаєш, чим замінити, тоді що? Тоді легко. Знімаєте, йдете з тих гачків, все те, що там понавішувано, а воно понавішувано ось тут. І починаєте замінювати. Замінюєте чим? Любов'ю. Любов'ю і насичуєте себе любов'ю, тому що ніколи не пізно прожити щасливе дитинство, починаючи з будь-якого віку. Любов'ю насичуєш себе в елементарних речах, тому що якщо ти нічого не хочеш для себе, те, що ти любиш собі дати, то ти ніколи не змінишся в цьому житті. Тому елементарно починаєш з самих дрібних речей, ті, що можеш зараз собі дати, але задати запитання, а що би я собі замість от того всього, що там в тих болях було вкладено, що я маю собі зараз таке дати? І починаєте думати, можливо, подорож, можливо, просто прогулянку, можливо, дійсно того тортику спекти собі для себе особисто, особистого тортику і з'їсти, так? Те тістечко якесь виліпити для себе, або заварити якийсь смачний цілющий чай і просто побути на самоті, і з кожним ковтком вдихати його і ковтати ніби такі маленькі ковточки свого щастя, яке там колись було розкидане. Ми з вами лишаємо енергію не тільки в дитинстві, там, де було боляче, тому що по життю ми проживаємо болі. Всі. І ми залишаємо там частинку себе, там частинку себе, там розтратили енергію, там розтратили енергію. Получається, ми всі роз, розмазані з вами по простору життя, по долі своїй, і не можемо часто зібратися, щоб стати цією цілісною людиною, щоб без розривів всередині, цілісною такою, зрілою, інтегрованою такою. Получається, поки не заглянеш туди, я вам казала, не ходіть в минулі життя, розберіться хоча б з цим, <laughs> що у вас тут є. Візьміть себе, об'єднайте докупки, об'єднайте себе в цілісну таку усвідомлюючу істоту, що ти тут втілена на землі і маєш повитягувати себе з тих моментів, в які ти вже навіть не хочеш повертатися, в які забуваєш назавжди. Просто поверни себе сюди, побудь тут, дай собі тут, дай собі саме-саме щось таке, от, навіть подивитися на небо. Як іншим людям кажеш, подивись на небо. Ага. А щоб отак подивитися і розтворитися в тому небі, то це ж, слухайте, це ж майстерність треба мати, так? І треба зібрати себе докупи в ту, в ту мить, щоб відкрити в собі новий об'єм бачення.
Тому, знаєте, не варто зациклюватися багато в больових моментах, важливо усвідомити їх, зайти туди і по-дорослому там вирішити все. По-дорослому, а собі не те, щоби компенсацію якусь дати, це навіть не компенсація за щось, за біль, то буде неправильно, це буде маніпуляція. А дай собі щирість, дай собі правдивість, дай собі відчуття свободи всередині, дай собі, дозволь собі це, візьми на себе відповідальність за свої внутрішні стани, візьми її ту відповідальність, як велична, істинна істота, яка живе єдине неповторне життя саме це, саме зараз. І ти зрозумієш, що життя дароване кожній людині неповторне, і ніхто не має його відбирати, це правда. І в цьому світі, де ми є зараз, нам здається навколо така важка несправедливість. Ну просто така, що захлестує, весь здоровий глузд захлестує ця несправедливість навколо, в цьому ілюзорному світі. Для чого це робиться, друзі? Для того, щоб в кінці кінців це облишити, повернутися до себе і наситити себе увагою і відповідальністю за своє життя, за самого себе. Коли це робиш, тоді починаєш цінувати всіх, і тебе починають цінувати всі, бо цінність народжується тільки зсередини себе. Ти розумієш, що кожна людина не є святою на землі тут, що у нас тут такі поля, де ми маємо проходити випробовування в житті, що ті, хто образив колись, вони були також сильно травмовані і взагалі не бачили виходу, бо не було книжок по психології, по парапсихології, по метапсихології. Да не було цього всього, не було інтернету навіть, нічого не було. Газети і то. Розумієте, так? І виходить, коли ти розумієш, тобі нема що прощати. Тому що прощення – це розуміння, це усвідомлення, чому саме так було. І коли ти усвідомлюєш, чому саме так було, там і прощать нема що, там просто йде розуміння. Там іде таке, знаєте, милосердя, співчуття, просто і на якомусь іншому рівні ти розумієш, що поза межами оцього такого приземлення і реакцій твоїх приземлених є щось набагато більше, де ми є єдині в цій структурі існування життя. Тому ем, я прошу вас, друзі, будь ласка, зверніть увагу, е, в якій фазі свідомості знаходитесь зараз ви.
Як ви оцінюєте свою фазу свідомості? На якому рівні ви знаходитеся? Новонародженої інфантильної дитинки, яка тільки-тільки пізнає звуки, запахи і так далі. І більше не замислюється там над високими там речами, про якусь божественну етику, про якісь там моралі, там про ще щось. На якому рівні ви знаходитесь зараз? Можливо, комусь цікаво жити на рівні дитини, розумієте? Комусь цікаво от таке завданнячко, так ми ж не можемо засуджувати когось за це. Або, наприклад, якщо приходить таки народ, народжена сюди душа, старець такий прийшов уже, так, з такими енергіями насиченими. Він же ж ніколи не буде жити себе як новонароджений там або підліток. Хоча рівень свідомості у нас визріває у всіх. До свого рівня, з яким ти сюди зайшов, ти пройдеш ще певні такі а, оберти визрівання і дійдеш до свого рівня, і усвідомиш себе, і стає легко. Так от, для того, щоб а, побачити свій рівень, буває так, що людина абсолютно зріла і не бачить, що вона часто веде себе як дитина. То значить, що не пізнав ще свій рівень. Не пізнала, не доросла до свого усвідомлення, до свого не доросла з того рівня, з яким народилася сюди, в це втілення. Зайшла чи зайшов. Тобто, а деякі навпаки, сам, саме як е, а, хо, потрібно бути як легкою, як дитина, сприймати світ, а хоче тягнутися і сприймати як доросла людина. Також не співвідношення, розумієте? Ми всі тут в єдиній структурі поєднані. Ми всі творимо цей світ присутністю своєю, думками своїми. І кожен важливий на кожному рівні. Це не те, що хтось вище, хтось нижче. Тому що ми ці рівні заслуговуємо не одним життям, яке, яке тут є. Ми ці рівні набуваємо як досвід. Ми обростаємо цими енергіями, які продовжують розвиток свій. Ми насичуємо свої енергетичні центри. І карма – це є ніщо інше, як завдання душі, яка сюди зайшла, для опрацювання певних енергетичних центрів, наситити їх тими переживаннями, тими відчуттями, тими, там, тими усвідомленнями своїми наситити. І закрити цю програмку. Так буде інша програмка. Так що ось так ми з вами живемо. Але головний критерій, друзі, зрілої людини – це коли людина живе без претензій до всіх. До світу, до себе, до людей. Це є критерій самодостатньої, зрілої людини. Нема претензій, нема конфлікту.
Правильно? Правильно. Тому, якщо є запитаннячка, напишіть, будь ласка, мені тут під цим відео. Звертайте увагу на посиланнячка, яке я вам лишаю, можливо, там є для вас якась корисна інформація. Цікавтесь всім тим, що може зробити ваше життя легшим. Всім тим цікавтесь, поглиблюйтесь в себе. Розумійте себе більше. Розумійте, як пульсує цей світ. Розширюйте своє світобачення. І ніколи нічого не бійтеся, тому що свобода ваша завжди всередині вас. Ставайте зрілими, відповідальними, здоровими, щасливими людьми і, звичайно, успішними в усіх сферах життя. Всього вам найкращого, дякую за увагу. До побачення.